Вітаю! Як я і обіцяв, набираємо двісті фоловерів на каналі, і я проводжу розіграш з простими умовами. Розіграємо ось такий кулон з американського горіха. Зроблено він в прямому ефірі, є окреме відео, буде ось тут. І буде окреме відео на ось цю коробку. Буде, мабуть, ось тут. Тепер про умови. Що саме потрібно зробити? Все дуже просто. Під цим відео залишити коментар «Хочу кулон». Більше нічого писати не потрібно, тільки коментар «Хочу кулон» прийматиме участь у розіграші. Якщо захочете щось інше написати, залишайте інший коментар. Ну, а друга умова – бути підписаним на канал. Все. Більше нічого не потрібно. Значить, розіграш відбудеться тридцять першого нуль сьомого, десь приблизно о дев'ятнадцятій годині, плюс-мінус. Слідкуйте за анонсами. Я викладу пост, коли саме буде цей стрім. Проводив я його на стрімі, як я вже казав, рандомайзером. Значить, наступний розіграш, мабуть, буде за п'ятсот фоловерів, і розіграю ось таку коробку. Або якусь іншу. Подивимось. І наостанок, ви можете замовити будь-яку річ, будь то меблі або прикраси. Коротше, що ваша душа забажає. На цьому все. Успіхів вам і зустрінемось. Па-па.